Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди Медіацентру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Зараз будемо говорити з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, у нас два дуже неспокійних дні. Що вони означали для українських прикордонників?
Вітаю, колеги. Ну, зараз більше всіх турбує, окрім обстрілів, цей кордон з Білоруссю. Зазначу наперед, що ситуація на цій ділянці вона залишається контрольованою. Хоча вчора досить часто лунали такі повідомлення, що начебто відбулося повторне вторгнення, вже йдуть бої на, на кордоні. Я можу всіх заспокоїти, що цього протягом вчорашнього дня не було. Тобто це недостовірна інформація, і раджу всім користуватися виключно перевіреними джерелами для того, щоб в подальшому поширювати таку інфу. Але не виключаю також, що це могло нагнітатися ворогом для того, щоб сіяти паніку серед українців. Всі сили безпеки і оборони, які знаходяться на напрямку кордону з Білоруссю для посилення цієї, цієї важливої ділянки, адже ми розуміємо, що Білорусь в будь-який момент може долучитися до повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни. Не можна виключати спроб Росії на цьому напрямку повторно вторгнутися на територію України. То от всі підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, українські, роблять все необхідне для того, щоб кордон і в подальшому залишався безпечним і жодних нестандартних ситуацій там не виникло. Ну і, звісно, якщо ворог спробує вторгнутися, дати йому гідну відсіч. Укріплюється кордон і безпосередньо по лінії кордону, укріплюється прикордоння на напрямку кордону, власне, для того, щоб всі сили безпеки і оборони, всі наші військовослужбовці, які там знаходяться, мали і можливість укритися, якщо відбуватимуться якісь обстріли, а також вести вогонь, давати відсіч ворогу, якщо він спробує вторгнутися.
Ми також можемо підтвердити, що є всі ознаки того, що з вчорашнього ранку Росія розгорнула інформаційну кампанію для посилення паніки і внесення безпорядку і хаосу в Україні як елемент на додачу до варварських ракетних обстрілів. При цьому з українських джерел, зокрема від української воєнної розвідки, ми знаємо про те, що Білорусь зосередила на кордоні з Україною шість батальйонів. Що чують українські прикордонники? Як ви оцінюєте готовність Білорусі до залучення у повномасштабну війну проти України?
Ну, тут треба розуміти, що е, ці підрозділи та кількість, яку ви зазначили, вони вже довгий час знаходяться на напрямку кордону з Україною. Білорусь ще й раніше зазначала, що вони укріплюють е, свою ділянку, е, маніпулюючи тим, що начебто очікують е, якихось дій зі сторони е, України, але е, це виключно для того, щоб виправдати свою безпідставну агресію проти нашої країни в підтримці Російської Федерації. За останній час ми не бачимо змін ні в кількісному складі, який знаходиться на напрямку кордону з Україною, ні змін в характері їхніх дій. Тобто вони знаходяться на напрямку кордону по, по всій протяжності, відбувається ротація, підрозділи міняються. Однак тут треба розуміти і спостерігати більше за тим, що відбувається вглиб території Білорусі. Ті заяви Лукашенка, коли він зазначає те, що вони нададуть можливість розміщення певної кількості військовослужбовців Російської Федерації. Те, що вони знову ж таки перекручуючи інформацію для того, щоб себе виправдати, зазначають, що очікують якоїсь агресії з боку України. Навпаки, треба розуміти, що Україна обороняється і обороняється від потужного ворога, який діє підступно. І також треба розуміти, що Білорусь грає на руку Кремля, Росія постійно тисне на Білорусь для того, щоб вони долучилися до повномасштабної війни і, власне, щоб підрозділи Республіки Білорусь також прийняли участь в бойових діях. Однак всі наші військовослужбовці, вони вмотивовані дати всю необхідну відсіч будь-кому, хто спробує зайти на територію України. Крім того, підрозділи Державної прикордонної служби, Національної гвардії, Збройних сил України постійно відпрацьовують свою злагодженість на цьому напрямку для того, щоб кожен військовослужбовець чітко розумів свої дії, щоб відпрацювати ті всі кроки у разі, якщо якась агресія повторна або з боку Республіки Білорусь відбудеться.
Якщо у нас є запитання в залі, я прошу подати мені знак. Є запитання, прошу.
Вітаю, Даніел Бофі з газети The Guardian. Ми чули, що були нанесені ракетні удари з території Білорусі. Чи ми очікуємо подальші такі напади і чи може щось зробити українська сторона, щоб нівелювати цю загрозу з території Білорусі?
Там, що була інформація про те, що не тільки ракети, але і безпілотники, дрони теж атакували з території Білорусі.
Білорусь, підтримуючи Росію у війні проти України, також надає можливість розміщувати засоби для здійснення ракетних обстрілів. Про це зазначали і підрозділи розвідки раніше, про це зазначала Державна прикордонна служба, Генеральний штаб. І це, і, і така ситуація продовжується. Звісно, що і з території Білорусі також нанос, наносилися удари по території України. Але за повітряним простором постійно слідкують підрозділи Збройних сил України, які мають належні засоби для того, щоб збивати такі, спочатку фіксувати, а потім вже і збивати ракети, які йдуть в бік України. Однак це ще раз підтверджує те, що Білорусь підтримує Росію у війні проти України. Окрім того, що підрозділи е, заходили на територію України саме з території Білорусі також. І крім того, вони надали можливість розміщення е, ракетних комплексів, які наносять удар по території України. Також удари наносяться і з авіації території саме Республіки Білорусь.
Пане Андрію, у мене запитання стратегічного характеру про майбутнє. Зараз в деяких місцях Україна виходить на лінію державного кордону, і це ставить питання, яким чином зараз нам обороняти в майбутньому доведеться державний кордон із Російською Федерацією. Ми бачимо, що дуже багато ділянок на Сумщині, на Чернігівщині залишаються гарячими. Чи складається зараз, чи формується бачення, як інакше ми маємо охороняти державний кордон із Російською Федерацією у довгому вимірі?
Ну, чудовий приклад – це Сумщина і Чернігівщина, де ворог був відкинутий за межі кордону, але небезпека від нього нікуди не зникла. Щоденно Чернігівщина, Сумщина, прикордоння піддаються обстрілам з боку Російської Федерації. Останнім часом незмінним є те, що Сумщина найбільше потерпає від дій агресора, і до обстрілів вони залучають міномети, артилерію, авіацію, стрілецьку зброю. І, власне, після того, як ворог буде повністю відкинутий за межі кордону, треба розуміти, що це буде не стільки охорона, скільки оборона. Мають бути переглянуті засоби, які будуть знаходитися поряд кордону або на напрямку кордону для того, щоб посилювати ці напрямки. І ворог має відчувати, що при будь-яких діях або спробі вторгнення на територію України він отримує повноцінну відповідь для того, щоб таку, таке бажання у них відбити повністю.
Що це може означати на практиці? Поясніть невійськовим людям.
Це, звісно, мають бути засоби ураження, особливо військової техніки, яка, яку використовує ворог і використовував для того, щоб вторгнутися на територію України. Звісно, що інженерне облаштування, яке проводила Україна раніше, воно дозволяє відстежувати ситуацію в прикордонні по лінії кордону, як в прикордонні України, так і в прикордонні суміжної країни. Однак жодні такі легкі інженерні споруди не вбережуть територію України від військових засобів. Тому на військові дії мають бути військова відповідь.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Я дякую пану Андрію за цю розмову. І нагадаю всім журналістам, що о чотирнадцятій тридцять ми розпочнемо брифінг Максима Козицького, начальника Львівської обласної військової адміністрації, та Андрія Садового, Львівського міського голови. StandWithUkraine.